Я, ну, дуже просив би вас, пане Ілля, сьогодні максимально детально, я знаю, що ви знаєтесь на цьому питанні, розібратися із тими рішеннями, ну, я отак їх назву, вибачте, в лапках, які були ухвалені за підсумками саміту Великої Сімки. Тому що за великим рахунком там і фінального комюніке нема підписаного, а те, що підписано, там жодного слова про Україну, там про ШІ, там про кліматичні загрози і так далі. І найголовніше, що ми хотіли почути, я особисто, і ми з вами, до речі, про це говорили минулого тижня, які могли б бути рішення про санкції проти Росії. Певні рішення є. Ну, от що стосується там Канади, Велика Британія трішки там наухвалювала щось. Нібито й допомоги нам буде більше, Зеленський там був, він швидше поїхав, ніж планувалося звідти, з низки причин, але з вісімнадцятим санкційним пакетом ситуація так, нібито мені так склалося враження, залишилася невизначеною. Отакі тут перспективи щодо цього санкційного пакету, зниження ціни на нафту, ну і так далі.
Ну, тут все ж таки треба розуміти, за сімнадцятим пакетом треба виділити одну таку важливу частину – це зниження стелі на нафту. Тобто це саме головне, що мало бути ухвалено було на зустрічі країн джі сім. Тому що якщо ухвалюється одна частина країн, а, наприклад, Сполучені Штати, які, ну, дуже сильно впливають на те, щоб запроваджувати вторинні санкції по відношенню до тих компаній, до тих суден, які порушують цей санкційний режим, то тоді воно не буде працювати так, як треба. Тобто ось тут однозначно визначено, незважаючи на те, що деякі провідні ЗМІ писали про те, що готові укласти санкції щодо зниження цієї стелі без участі Сполучених Штатів, але, як ми бачимо, і цього не сталося. Ось це, якщо чесно, мене викликало занепокоєння, тому що я дуже сильно сподівався, що нарешті Європа вже починає дорослішати з точки зору прийняття рішень, і незважаючи на те, що США, а це було відомо і до, і навряд чи щось би змінилося безпосередньо на самому саміті, США проголосує проти, або, скажімо так, не підпише відповідний документ, то підпишуть всі інші країни джі сім. І цього не сталося. Отже, це означає, що це питання, скоріше всього, ну, не буде у вісімнадцятому пакеті. Я не вірю в спроможність Європи приймати такі рішення, навіть якщо це підтримують Канада, Великобританія, Австралія, інші країни джі сім, вони все одно не готові одно, ну, без Сполучених Штатів приймати такі рішення.
Мгм.
Це, чесно кажучи, для нас такий сигнал, що Європа досі не подорослішала. Європа досі постійно буде оглядуватися у всьому, у санкціях, у там військовій певній допомозі, певних рішеннях постійно буде дивитися на Сполучені Штати. Тому для нас це висновок. Для нас це висновок. Ми продовжимо, звичайно, працювати над тим, щоб це змінити, але це для нас, ну, дуже вагомий такий сигнал. З приводу безпосередньо По іншим пунктам, ну, інші пункти в вісімнадцятому пакеті, скоріше всього, будуть прийняті.
Мгм.
Це і відключення від SWIFT, тому що це було однособове, ну, рішення Європейського Союзу, це і питання по там вторинним санкціям, це і питання заборони по а, газу, нафті. Ну, тобто, іншими словами, тут, скоріше всього, всі ці рішення будуть в вісімнадцятому пакеті, вони будуть прийняті. Там не, не потрібна підтримка від Сполучених Штатів, і це також, в принципі, добре. А дуже сильно нашкодило такому рішенню, на мою думку, це те, що відбувається на Сході, тобто війна, що призвело за собою підвищення ціни на нафту, і як результат тоді виникали питання: ну ось, російська нафта вже торгується вище шістдесяти, ну тоді навіщо ми будемо це рішення приймати?
Так.
Тобто, якщо б вона торгувалася на рівні, там, так як було до початку цієї військової операції, десь приблизно п'ятдесят два долара за барель нафти, значить, якраз є час, настав час приймати таке рішення.
Мгм.
Якщо цього нема, ну і тоді ми відкладемо, там санкції все одно будуть діяти. Тому це по е, відповідним санкційним пакетам. А якщо ми будемо говорити по Канаді, а, то там перелік осіб, е, які попадають під санкції, плюс півтора мільярдів військової допомоги, це дуже добре. А взагалі ми бачимо, що світ, е, враховуючи те, що Сполучені Штати поступово усуваються і, скоріш всього, усунуться повністю від військової допомоги Україні, то світ все ж таки буде закривати своїми поставками.
Ага.
Як довго? Ну, це питання відкрите, тому що ось, наприклад, на цей рік я переконаний, що це точно можна буде важливо. На наступний рік нам уже буде потрібно мати власне виробництво достатньої кількості снарядів і зброї. І тут питання, до речі, там ще один такий момент, внутрішній нас попал, про якраз опублікували, що у нас налагодили виробництво снарядів, в той час як АОС їх не закуповує, більше закуповує імпортні.
Ага.
Ну, як на мене, це дивна ситуація, давно вже треба виправляти, є відповідна постанова, чому АОС це не виконує. Це мені напружує, тому що як економіст я розумію будь-які замовлення, які здійснюються у внутрішнього виробника, навіть з використанням імпортних комплектуючих, це робочі місця, це більша заробітна плата тих людей, які там працюють. Одним словом, це плюс економіки і повернення до шістдесяти відсотків тих коштів, які вкладаються у відповідні закупівлі. Ну, як ми бачимо, це досить не враховується. А отже, повертаючись до Великобританії, ну, Великобританія знову ж таки розширила кількість і там суден, людей, а, і, ну, я би не виділив щось таке критичного. І так, ну, то есть, такі, я от дивлюсь, що всі пакети а, санкційні, вони еволюційні. Вони еволюційні, вони закривають, трошки збільшують, і іноді ти задаєшся питанням, як вони досі не в санкційних списках, ті люди, які там даються в перелік.
Ага. Ага.
Але маємо те, що маємо. Е, тому е, Мляво закінчилась, не на нашу сильну користь цей G сім. Я розумів, що Америка не підтримує, але дуже сподівався, що буде комюніке, там, де буде згадуватися і Україна, без Сполучених Штатів щодо зниження стелі на нафту.
У мене тоді наступне запитання. Ми зараз говоримо про ну, рішення, так, якісь рішення є по Великій Сімці, але таке складається враження, що вже нібито вісімнадцятий санкційний пакет ухвалений. Втім, до кінця цього місяця жодного розгляду питань, що стосується санкцій, в Конгресі не планується. Це буквально інформація сьогодні вже з'явилася. Та й взагалом, якщо говорити, ми з вами там вже обговорювали це, законопроект Ліндсі Грема швидше схожий на велику піар-акцію. А от що стосується Європейського Союзу, коли хоча б ці рішення можуть формально вже набути сили?
Я думаю, тепер ось те, що не прийнято рішення по зниженню стелі, вони будуть тягнути цей момент до серпня місяця. Тобто я думаю, що це місяць.